Антициклон над півднем Європи впливає і на погоду в Україні. сімнадцятого грудня у більшості областей буде хмарно, але без істотних опадів. На заході подекуди сонячно. Температура повітря вдень становитиме плюс два, плюс п'ять градусів. На заході та півдні плюс чотири, плюс десять. У південній частині Запоріжжя плюс два, плюс чотири. Вітер південний, помірний, місцями поривчастий. Вранці та ввечері можливі тумани. На Полтавщині середа почнеться з похмурого ранку, щільна хмарність збережеться до вечора. Без опадів. Температура повітря світлої пори доби становитиме плюс три градуси, після опівночі опуститься до плюс двох. Ясною погодою мешканців і гостей Кременчука сімнадцяте грудня не порадує. Небо залишатиметься похмурим, без опадів. Удень повітря прогріється до плюс п'яти, вночі очікується два градуси із плюсом. У Горішніх Плавнях від самого ранку небо вкриватиметься хмарами. Вони триматимуться на небосхилі до вечора, без опадів. Температура повітря вдень становитиме плюс п'ять градусів. Уночі стовпчики термометрів фіксуватимуть плюс два. Вітер південно-західного напрямку до трьох метрів за секунду. Атмосферний тиск сімсот шістдесят п'ять міліметрів ртутного стовпчика. До сьогодні історичні температурні рекорди такі. сімнадцяте грудня дві тисячі двадцять четвертого року, за даними метеофахівців, виявилося найтеплішим у нашій місцевості. Того дня зафіксували вісім градусів із плюсом. Мінімальною температура повітря була тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого – двадцять шість градусів морозу. Дивіться прогноз погоди у будні одразу після випуску новин на телеканалі ГОК. Долучайтеся до наших соцмереж.